Літо не бачились. Да, дівчатка, літо не бачились? Квітка, яка вже більша за нашу Ласю. Квіта, йди гуляй. Чорничка величезна. Вони як у себе вдома. Це ти тут з ними не жила, а вони знають, де вони. Вон, пішли збирати до свиней смаколики. Мене хтось питав, чи вміють бігати корови. <laughs> Ще й як уміють гайсать. Да, черниця? Скажи, нарешті, свобода.
Кози наші трошки шоковані тим, що телята до них прийшли, та вони бачилися влітку, тому дуже швидко адаптуються.
Кіта, йди гуляй. Іди гуляй. Я на рогах нікого не буцаю. Ага, дуркують.
Стою, спостерігаю, щоб телята не стали ламати огорожі, а вони, слава Богу, бігають по леваді та одна одну саджають на роги. На днях повинні прийти ізолятори для електропастуха, у нас вони вже закінчились, а самої спеціальної проволоки, жилиці спеціально для електропастуха достатньо. Тому пізніше дам відео, як ми укріпили огорожу.
Кози. І наші телята.
Так виглядала левада буквально за день до сніжку. Насолоджуємося зеленими краєвидами, тому що буквально через день пішов сніг.
А ось ми вже бачимо, як на заході сонця насувається хмаринка снігу.
Поні наші також прийшли на зимовку. Лілія, Зорін, Сакура, Луна і Ред. О, і Бела кудись уже просочилась до поні. Бела, пішли додому. Хватить же бігать з малечей. Пішли додому? Ні, ти не хочеш додому, да? Тобі треба тут пошастати. Ну, побігай. Ну, все, ти поймана, Бела. Ухо зачесалось. Бела, пішли.
Дякуємо всім, хто додивляться наше відео до кінця. Гарних, теплих вечорів всім! Зустрінемось у нових відео!